Можна вас запитати, ви пара?
А, так.
Як ви познайомилися?
А, він постукав до мене в двері, ми сусіди.
Чому стукали в двері?
Ну, побачив гарну сусідку, щоб не постукати.
Пішов в п'яну вишню, набрався сміливості і прийшов і каже: "Right now".
Серйозно, так було?
Було, було.
Коли ви побачились, ваше перше враження, ваше я зрозуміла, сподобалось, так?
Я п'яний був, так.
Як як?
Я п'яний був, як я міг. <laughs> Моє перше враження було після.
Думаю, що зробити? Чи його, типу, відразу послати, чи да, чи з- скандал учиніть.
За що любите одне одного найбільше?
За підтримку. Ну, типу, це прям а, моє таке чоловіче плече.
За те, що вона більше всіх говорить і співає. Я можу постояти і помовчати поруч.
Чи важливе для вас одруження?
А, ні, ну на даний момент часу ні.
У мене ай ді-карта, там навіть штампа не буде. <laughs> Сенс від нього.
Скільки ви витрачаєте на двох на життя в Києві?
Тисяча доларів на місяць.
Так, у вас своя квартира, да?
Е, так.
Ким ви працюєте?
Розвиваюся як співачка, але, м, звичайно, що в мене є також дохід. Я працюю менеджером з продажу.
Що ви виконуєте? Які у вас пісні?
Е, Авторські пісні. Я е, співачка Анна Вінкс, е, мій псевдонім.
Чим ви займаєтесь?
Я айтішник.
Що ви нашим людям побажаєте, хто шукає себе, нашій молоді?
Знайти ем, е, ту справу життя, яка буде надихати і з якою ви будете просто от е, найкраще.
Виключайте TikTok і йдіть робіть свою справу.